У мене не буде сина, не дам йому імені я, а був би він Северином, чи, може, скажімо, Ілля. А був би він, може, Данилом, Назаром, Романом, Петром. Осів будівельним пилом мій крик над старим Дніпром.
У мене не буде імені, у мене не буде сім'ї. Я мав народитися в квітні, здається, в Ірпені. Я не стану синочком маминим, я не стану синочком татовим. Я не бачив їх ніколи, я чув лише голоси. Я їхав у своєму животику, вона шепотіла мені: все буде добре, котику. Я помер на початку весни.
Ми жили звичайним життям: дім, сім'я, робота, навчання, відпочинок.
До того дня, коли у наші двері постукала війна.
Тисячі військових залишили мирне життя та вирушили захищати батьківщину.
На жаль, не всі вони повернуться живими та здоровими.
Тисячі наляканих мирних жителів зон бойових дій залишають домівки, аби врятувати власне життя та життя своїх дітей.
Можливо, їм вже не буде куди повернутись.
Тисячі мирних жителів на територіях, не охоплених полум'ям війни, забули про тихі сімейні вечори та спрямовують всі сили на допомогу та підтримку біженців та армії.
Відлуння війни ще довгі роки буде чутно після її закінчення.
Я з України, і я більше не можу витримати війну.
Сльози, відчай, біль, злість і ненависть – це те, що відчуває кожен з нас. Знищується народ, знищується нація, знищується основна цінність – наше майбутнє. Відібрані, скалічені життя наших дітей – це незгоєні довічні рани України. Це найвища ціна перемоги, яка обов'язково прийде.
Думки уже з війни не відпускають, зачинено все решту на гачок, хоча сирени більше не лякають, душа болить за наших діточок.
Від жаху стали круглі оченята, бо це не ігри і не інтернет. Ніколи не забути янголятам ревіння бомб та спалахи ракет.
Дитинство дико спалене війною, в очах лише жахіття, смерть і кров, а мир десь залишився за стіною, де були мама, щастя і любов.
Дитинство покалічено війною, журба і сум в розгублених очах, а ніжні душі гострими дротами серця загнали в божевільний страх.
Ці очі уже жити будуть з болем, дитинство не знайдуть вони ніде. Ми не пробачим варварам ніколи, для всіх суд справедливий ми знайдем.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять дітей України, які загинули від рук, куль, розірваних ракет та бомб ворога.
Всесильний Господи, почуй молитву дітей Твоїх, поглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь наш народ, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі.
Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.